Топ-5 скринінгових тестів для жінок у віці до 30 років. Перший – це ПАП-тест або мазок по Папаніколау. Цитологічний аналіз з шийки матки. Його потрібно робити раз на 3 роки. Додатково для жінок у віці за 30 необхідно робити тест на вірус папіломи людини, особливо високого ризику. Другий – це аналіз на захворювання, що передаються статевим шляхом. Ну, тут зрозуміло, активне молоде життя потребує спостереження та обережності. Третє – УЗД молочної залози. Необхідно робити раз на рік. Четверте – вимірювання артеріального тиску раз на 2 роки. Ну і, звісно, треба контролювати свій холестерин. Цей аналіз необхідно робити раз на 5 років. Пишіть у коментарях, які обстеження ви проходите регулярно, ставте лайк, підписуйтесь.